Вітаю вас на каналі ProUA в моїй програмі «Гайдай Про». <clears throat> Поговоримо сьогодні знову про ілюзії. Так сталося, що я активно бачу, що, на жаль, оце бажання знайти собі ілюзію, в неї вірити як в чарівну кнопку під час війни нікуди не дівається. А мені здається, це наносить нам всім шкоду. Остаточно полишити ілюзії – це значить приймати правильне рішення. Коли у суспільстві, коли у експертів, коли у державних діячів і чиновників ілюзії не закінчуються, ми ніколи не перейдемо до ефективних рішень. А під час війни від цього залежить, чи зможемо ми встояти і перемогти, чи остаточно втратимо свою країну. Основною ілюзією, яку ми зараз обговорюємо, є договір про корисні копалини. Ми підпишемо договір з Трампом, і це вирішить долю війни. Це ілюзія. Долю війни ніякий договір не вирішить. В принципі, я не проти такого договору. Це світова практика. Є розвинуті країни, які мають розвинуту індустрію добичі корисних копалин. Або нафти, або рідкоземельних металів. А є країни, які мають родовища. І якщо у них не розвинута економіка, а будемо чесними, Україна сьогодні не така країна, то нічого поганого в тому, що приходять компанії з розвинутої країни, будують на умовах п'ятдесят на п'ятдесят таку індустрію, від цього користі і країні, яка добуває, і країні, яка має такі копалини. А з часом поступово власність цього обладнання, сама індустрія передається державі. Таким чином, деякі країни, які мали нафту або щось корисне, будували свій добробут. Подивіться на Катар, подивіться на Арабські Емірати, на Саудівську Аравію і так далі. Але яке це має відношення до війни? Сам президент дуже чітко сказав, що і до війни у нас, і до нападу на нас американські компанії добували тут, особливо на Донбасі, корисні копалини. Приймали в цьому участь. Це не зупинило Путіна. Більш того, більшість із них так, як працювали на окупованих територіях, так і продовжують там працювати. Це нова ілюзія, в яку вірить український народ. А вірити в це не треба. Чому? Тому що це не дає нам спроможності звертати увагу на те, що дійсно вирішить долю цієї війни. А вирішить долю цієї війни, якщо ми переможемо армію окупантів, якщо ми її знищимо. Причому сьогодні ми це можемо собі дозволити. Я не один раз вам це розказував, я в цьому переконаний і я вірю тим експертам, а головне хлопцям, які займаються сьогодні обороною нашої країни. Нещодавно я казав, що важливим елементом перебудови нашої армії є знищення Т Ц К і заміну її на рекрутинговий центр. Більш того, така робота відбувається. Сьогодні я був в гостях в такому рекрутинговому центрі. Я думаю, через деякий час у мене буде інтерв'ю на каналі з людиною, яка такий центр очолює. Так от, у мене з ним була розмова. Як він відноситься до того, що зараз робить Т Ц К? Ловить людей, порушує їх права, запихує в бусики, і це викликає велике незадоволення людей. Він сказав: ти знаєш, мені здається, це московська пропаганда. Тому що відсоток таких випадків невеликий. А от Москва вкладається в їх розкрутку. Я йому заперечив і розказав, як насправді діє в цьому випадку інформаційний простір. Головне, коли ти формуєш будь-яке інформаційне повідомлення, це контент. Найкращий і переконливий контент будується на реальних фактах, на реальних випадках, які ми бачимо на вулиці, які ми бачимо своїми очами, які важко заперечити. Я вам нагадую, навіть російська пропаганда, яка має велику кількість можливостей і великі фінанси розповсюджувати свою інформацію, провалилася, наприклад, з фактом, що був хлопчик, якого українські військові, українські фашисти розп'яли на білборді. Дуже швидко навіть там, в Росії, журналісти з'ясували, що жіночка, яка про це розказує, бреше, бо такого факту не було. Неможливо показати цей факт в реальних фотографіях і знайти ще інших свідків. Це дуже важко. Але коли хтось створює такий контент, коли ці факти відбуваються, коли в Україні дійсно діє система, яка відноситься до людей як до тварин, яких треба відловити, ворожа пропаганда цим користається, і їй тільки треба всі ці факти показувати, показувати і ще раз показувати. Але питання, а хто створює ці факти? Знаєте, я згоден з моїм знайомим, який дуже добре знає цю систему, що це сьогодні в країні один із величезних злочинних бізнесів.
І створила цей бізнес наша влада. Тому що вона створила всі умови, щоб дорослі, здорові дядьки, які є по факту військовослужбовцями, дозволяли собі не йти на фронт, служити в тилу, а умовою відловлювати людей, виконувати план, ловити всіх, кого вони знайшли на вулицях, в метро, в містечках, в машинах, витягувати їх за волосся, пихати їх в бусики і примушувати їх кидати все і їхати в центрі підготовки, їхати на фронт. Що це дає? По-перше, це умови, чому ці чоловіки не йдуть на фронт. Розкази про те, що там служать інваліди, ну, смішні. Подивіться. Інколи по десять, по двадцять чоловік здорових хлопців виходять на ловлю людей. Інші просто б не змогли цього робити. Треба бути доволі фізично здоровим. А по-інше, це дає можливості отримувати гроші від тих людей, які відкупаються від такої людоловлі. Є списки. Наприклад, людина каже прізвище, вона вже дала воєнкому свої гроші. Його не чіпають. Більш того, сьогодні це робиться технологічно. Декілька моїх знайомих в Києві заявили, як їх мобілізували. Один мій знайомий зайшов в метро. Всі документи в його воєнкоматі були оновлені. Він проходив В Л К. У нього проблеми зі здоров'ям, тому він був в процесі, коли В Л К повинна була визначити, він йде чи не йде, але поки це визначалося, він працював. Його зупинили в метро. Він показав їм Резерв Плюс, де було показано, що він на обліку, все нормально. Але вони сказали, зачекайте. Ввели його дані кудись в телефон, попросили через деякий час його знову оновити, і там вискочило, що він в розшуку. Є така система. Електронна демократія не працює, коли вона в руках людей, які є злочинцями, які порушують закон. Він попросив його відвести в його воєнкомат, де про нього знали. Ні, його відвезли в інший воєнкомат, де у них були домовленості. Сьогодні він на полігоні, сьогодні він готується стати службовцем в армії. Так сьогодні працюють, порушуючи закони, порушуючи правила, цей бізнес. Так як ви думаєте, хто по-справжньому створює можливість російським пропагандонам розказувати, що у нас нема прав людини і що у нас насильно гонять людей на фронт, які воювати не хочуть? У них все нормально. Вони один раз спробували мобілізацію, це викликало велике незадоволення, і сьогодні у них працює тільки рекрутинг. За великі гроші найманці йдуть на фронт.
Взагалі-то я вам так скажу, що найефективніша пропаганда діє сьогодні не в Росії. Сьогодні наша влада створює таку пропаганду. Колись давно я придумав термін. Він називався каналізувати. Від слова каналізація. В політиці це діє таким чином. Ти бачиш якесь явище, яке тобі не подобається. Треба його каналізувати, спустити в унітаз. Одна із технологій, як це робиться, це прив'язати його до негативу. Ну, наприклад, перший раз я придумав цей термін, коли мене питали журналісти, в інформаційному просторі з'явився політик, який викликав дуже сильний негатив. Бо показали ролик, де його допитують в міліції стосовно якогось злочину, а він ще визнається, що у нього були неформальні стосунки, сексуальні стосунки з чоловіком. Ну, звичайно, таке суспільство нашому не подобається. Але він не зникає з простору, навіть коли його вигнали з тої фракції, де він знаходився, і починає окрему політичну діяльність. І мене питають, а як це? Яким чином? Я кажу, мені здається, хтось йому платить. Тому що як тільки у нас з'явилися якісь протести, опозиція, якісь рухи, він їх починає очолювати. І звичайні люди, розуміючи, що в нього токсична репутація, вже розуміють, що ці рухи каналізували. Сьогодні так діють наші вороги. Я розказую вам. Я наприкінці двадцять третього року казав, що Україні дуже вигідно провести навіть під час війни вибори у ті терміни, які визначив закон. Спочатку треба переобрати восени двадцять третього року нашу Верховну Раду, тому що вона повністю втратила довіру на той момент, а потім президенту вигідно обратися у той термін, який визначив для нього закон, в травні двадцять четвертого. Вже тоді суспільство казало: ні, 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 неможливо. І більше казали, неможливо по закону, неможливо а, технічно, небезпечно і все таке інше. Я, як політехнолог, казав, можливо. Треба змінити законодавство, яке б дозволило це робити. Можливо, треба придумати інші технології голосування, взяти досвід тих країн, які це собі дозволяли. Ну, наприклад, голосувати не в один день, голосувати по пошті, використовувати електронні засоби. Ті, хто поїхав з країни, запросити їх в ті системи голосування, які могли би надати їм та влада тої країни, де ви знаходилися. Але поступово нас переконало. Це дуже шкідливо, неможливо ніяк. Я тоді казав, що це вигідно трьом суб'єктам.
Це вигідно нашим союзникам, тому що так чи інакше виникне питання легітимності нашої влади, що краще допомагати країні, яка провела вибори, де народ обрав свою владу, їй довіряють. Це вигідно нам, українцям, повірте мені, як би ви не любили вибори, тільки принцип зміняємості влади роблять цю владу адекватною і більш ефективною. А коли у вас нема екзаменів, коли ви можете собі дозволити бути у владі, незважаючи на ваших виборців, ви більш корумповані, ви менш ефективні і все більше і більше ви стаєте авторитарними. І головне, найбільше вигідно це було б нашій владі, конкретно Зеленському. Саме у ті терміни він би без проблем переобрався. І всьому б світу він казав: я, обраний народом України, представляю його інтереси, нема ніяких питань з легітимністю. Зараз це зробити майже неможливо. Чому? Тому що негативний Путін, який є злочинцем, який каже про вибори, або Трамп, який став неадекватним і нашим ворогом, вимагають вибори Зеленського, а він вже не може їх провести, бо це будуть вибори під тиском. Так демократію в Україні наші вороги каналізували. Є така технологія. Вимагай, знаючи, що ти ворог, від свого супротивника щось зробити, що ти не хочеш, щоб він робив. Ви що думаєте, вигідно Путіну або Трампу перевибори в нашій країні? Ви реально вірите, що сьогодні в Україні до влади може прийти проросійський кандидат? Що за дурня? Під час війни треба міняти владу на більш ефективну. Єдиний спосіб зробити це без потрясінь – це правильно організовані вибори. Прийде легітимна влада, а не військовий переворот, щось там інше, якийсь майдан. Оце згубить нашу країну. А легітимні вибори дозволять нам або підтвердити легітимність існуючої влади, якщо є довіра справжня, як каже президент, шістдесят п'ять відсотків, або обрати інших, які врахують помилки попередників і зможуть більш ефективно управляти і вести нас до перемоги. Проросійським силам тут немає чого робити, українці за них сьогодні не проголосують. І більш того, вони навіть не наважаться балотуватися, якщо чесно вже казати, бо це буде для них величезна загроза. Але нам кажуть, неможливо, не треба. Більш того, суспільство сьогодні має великий запит на три речі. Перше – перемога у війні. І саме це будуть обіцяти, і саме це виборці будуть вимагати від нової влади, якщо її перебирати. Друге, що будуть вимагати виборці – справедливості. В країні її немає.
А справедливість породить нову мотивацію воювати за цю країну. І добробут. Я розумію, що під час війни економіку налагоджувати дуже важко, але можливо і треба, бо саме економічні свободи під час війни можуть підвищити нашу конкурентну здатність, а головне – обороноздатність. Але звичайній людині це дуже важко. Я представляю, скільки зараз ви пишете коментарів, що це за наративи, які вибори зовсім з глузду з'їхали. Але я роблю свій канал для розумних людей, які можуть в цьому розібратися. І за цими мемами, які нам насаджують, побачити насправді, що відбувається і що нам вигідно або невигідно. Я впевнений, змінити неефективну владу на більш ефективну, але підтвердити легітимність існуючої влади нам дуже вигідно в цій війні. Далі про меми. Якщо ми вже кажемо про війну, війну дронами не виграти. Чули такий миф? Повна дурня. Сьогодні це основний засіб, завдяки якому ми можемо перемогти в цій війні. Тому що все ж таки ми розвиваємося технічно. І сьогодні ми армія номер один по безпілотним системам ураження ворога. І треба їх розвивати. Чого не вистачає? Ефективного керівництва і фінансування. Я ще багато можу вам казати про різні меми, вибори небезпечні, дронами війну не виграти, без мобілізації ми не зможемо воювати. Ні, можемо. Якщо правильно робити рекрутинг, і це ефективні підрозділи показали. І ще багато різних мемів і ілюзій, і чарівних кнопок. Підпишемо договір про рідкоземельні метали, і це вирішить нашу безпеку. Не вірте в ці ілюзії. Головне, що ми можемо сьогодні робити, допомагати нашому фронту. Саме там вирішується доля війни, і саме фронту треба допомагати. Якщо дрони не закупають наша влада, як мінімум треба збирати на дрони, як це робить наш канал. І я вам дуже вдячний. Ми на фінішній прямій, ми збираємо на двадцять п'ятий Mavic три T. І хочу закінчити сьогоднішнє своє відео нашим звітом про це і закликаю вас продовжувати цей збір, який от-от закінчиться, і ми дійсно, починаючи з травня місяця, забезпечили найкращий підрозділ, який ми опікуємося, двадцятью п'ятьма мавіками. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними, важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому саме Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Мавіки три Т. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам, і давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.